Привіт! Якщо ти колись переживав щось, що змусило тебе почуватись вразливим, безпорадним або навіть відчувати, що світ вже не є безпечним місцем, ти не один. Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я психолог, гештальт-терапевт. Прошу підтримати мене підпискою і лайком, це мотивує робити більше цікавого контенту. Психологічна і емоційна травма – це наслідок надзвичайно стресових подій, які руйнують твоє відчуття безпеки, залишаючи почуття безпорадності та страху. Травма може спричинити постійні тривожні думки, спогади, проблеми з довірою до людей, а також емоційну відстороненість. Травматичні події можуть включати такі речі. Це раптові ситуації, такі як аварія, напад або втрата близької людини. Також тривалий стрес. Наприклад, це життя в токсичному середовищі, це булінг у школі або насильство в родині. І також можуть бути менш очевидні причини, так як хірургічне втручання, виявлення важкої хвороби, серйозне розочарування або дуже глибока образа. Часто ми чуємо «час лікує», але правда в тому, що без підтримки і роботи над собою травма може залишитись з нами надовго. Вона може проявлятись у вигляді тривожності, спалахів гніву, відчуттям порожнечі чи навіть у складнощах із довірою до людей. По-перше, варто зрозуміти, що твої почуття – це нормально. Ти маєш право відчувати біль, сум або злість. По-друге, важливо знайти підтримку друзів, родини або спеціаліста, який допоможе впоратись з переживаннями. Уяви, що твоя травма – це великий клубок ниток. Самостійно його розплутати важко, але з допомогою когось, хто знає, як це робити, процес стає значно легшим. У гештальт-терапії ми працюємо з травмою через досвід проживання, усвідомлення та поступове відновлення. Якщо ти відчуваєш, що минулі події заважають тобі жити повноцінним життям, знай, вихід є. І ти можеш почати цей шлях вже зараз. Якщо тобі потрібна підтримка, не бійся звертатись за нею. Разом розплутувати той клубок і відновлювати відчуття безпеки у твоєму житті надзвичайно важливо. Так йде процес зцілення травми і повернення в повноцінне життя.
Поділіться тим відео з тими, хто може його потребувати, і бережіть себе. Дякую, до зустрічі!